Шановні отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, з днем пам'яті великомученика Димитрія Солунського Мироточивого. Це святий дуже великий. Велика ця постать у церковній історії, в релігійному житті Святої Православної Церкви. Велика ця постать і саме для нас, для нашого народу. Адже літописці кажуть і так міркують, що великомученик Димитрій був саме слов'янського походження. Його батько посаду займав велику у місті Солуні, в Фесалоніках теперішніх, і був слов'янського походження. Знаєте, тоді, під час Римської імперії, влада Римської імперії, особисто імператор завжди міркував про користь свого народу, про користь країни, про користь окремих міст і завжди ставив на керівні посади людей, здібних для цього, без різниці, якої вони були національності. А національностей у Римській імперії було дуже багато. І ніколи на національність не була звернута увага імператора, адже самі імператори були по національності і елінами-греками, і італійцями сучасними, і сирійцями, і армянами, і навіть африканцями. Дуже багато по національностях було імператорів різних, а тим більше керівники міст були різних національностей, але завжди люди до цього здібні, люди талановиті, люди благородні, шляхетні, люди, які вміли жити не заради себе і своєї родини, не заради карману свого, а заради народу, який давався їм в поруки. В даному випадку в поруки давався батьку святого Димитрія місто Салоніки. І святий Димитрій по походженню, кажуть літописці, був слав'янин. І знаєте, це дуже сказалося і на вшануванні святого Димитрія у нас на батьківщині. Ми знаємо, що в одинадцятому столітті вже у нас в Києві був монастир Святодимитріївський. одинадцяте століття. А потім, коли столиця була Русі нашої перенесена з Києва у Володимир, і туди переїхав митрополит, у Володимирі у дванадцятому столітті з'явився соборний храм святого Димитрія. І саме той соборний храм з Фесалонік Передали чудотворну ікону святого Димитрія Солунського, яка була написана на дошці від гробу святого. І це велика святиня була. Ми зараз подумаємо, ну могли б частку мощей передати звідти, а то доску. А знаєте, що святий Димитрій не бажав, щоб його мощі ділилися, дробилися і переносилися кудись із Фесалонік. По-різному буває у житті і посмертній участі святих, і по-різному буває і з мощами святих, угодників Божих. Деякі святі не хочуть, щоб їх мощі дробилися, так і з святим Димитрієм Солунським. А як, в принципі, з'явилися його мощі? Давайте згадаємо, чому, в принципі, Димитрій Солунський називається мироточивим. Коли його вбили, стратили, замучили, його тіло викинули на дорогу, в пилюку, на шлях, для того, щоб його з'їли собаки і ворони подзьобали. Але жодна тварина Божа не доторкнулася до його тіла. І під покровом ночі християни взяли його тіло і поховали, тихенько так поховали. А згодом, коли свобода прийшла у Римську імперію релігійна, коли перестали гнати християн, над місцем його поховання був збудований невеличкий храм. Але вшанування святого Димитрія було таким великим, що у сьомому столітті один з його вшанувальників захотів побудувати великий кам'яний храм на місці маленького, там, де під спудом, як казало передання, перебувають його мощі святого великомученика Димитрія. Так і сталося. Розібрали старий храм, почали побудувати новий, копали рів під фундамент і відкрилися мощі у сьомому столітті. Мощі відкрилися зовсім нетлінні, як вчора ліг у гроб святий Димитрій. Але більше цього, мощі виточали з себе миро, благовонну рідину з таким ароматом, який рознісся по всьому місту. Все місто благоухало, коли мощі були відкриті. І мощі святого Димитрія, це благоуханне миро, істочали багато століть. Ми знаємо свідчення літописця чотирнадцятого століття, який каже, це миро, яке істочають мощі святого Димитрія, Воно по аромату ні з чим не зрівнянне, з жодним штучно виготовленим ароматом, а вже тоді, знаєте, парфюмери виготовлювали дуже ароматні мастила. З жодним ароматом, який ми можемо почути від квітів польових чи, чи де ще на цьому земному шляху нашому, незрівнянний з тим ароматом, який присутній миру святого Димитрія, писав літописець чотирнадцятого століття. І ось імператор Візантійський захотів мати частину мощей у себе у Константинополі і направив своїх підданих туди, щоб вони взяли часть мощей і принесли у столицю. Коли вони тільки наблизилися до гробниці святого Димитрія, з неї вийшов вогонь з іскрами, і вони почули голос: «Схаменіться, не наближайтеся, не смійте». Так і не були передані мощі у столицю, так вони хранилися тільки там, тільки в Фесалоніках, в Солуні, тільки в місці, де народився святий Димитрій і якому він покровительствує. А він покровительствує в першу чергу і повною силою своєю саме своєму місту. Є свідоцтво одного благочестивого солуняна у ті середньовічні часи, коли хотіли захопити місто Авари, і йому було видіння, як великомученик Димитрій молить Господа: «Господи, Ти вручив мені захист цього міста, хочу уподобитися Тобі. Зроби, будь ласка, все, щоб це місто збереглося, не пало. Якщо ти збережеш його, збережеться душа моя, а якщо вони загинуть, ці люди, мені підопічні, нехай загине й душа моя». Після такої молитви, яку бачив у откровенні один благочестивий солунянин, наступного ранку звершилося чудо. Стотисячне військо аварян, яке підійшло до міста, в паніці розбіглося і уйшло з цієї землі. І їх більше, більше не було. Ще дуже багато чудес являв і являє великомученик Димитрій до міста Салонік, але і до нашого народу являє постійно. Оскільки наш з вами сородич, оскільки у нас, в нашій церкві, він споконвік шанується.
По-різному буває, ще раз повторюся, багато святих хочуть, щоб їх мощі були у різних кінцях православної церкви. І будь-де, де вони шануються і прикладаються до їх святих мощей люди, вони їм допомагають. Саме такий випадок в цьому плані показовий – це святитель Нектарій Егінський, майже наш з вами сучасник. По откровенню від нього, будь-який храм, який носить його ім'я, повинен мати частку його мощей. І ігуменя монастиря, де перебуває тіло святого Нектарія на острові Егіна, неподалік Афін у Греції, це знає. І будь-який храм, який возводиться в православній церкві, будь то в Греції чи у нас в Україні, якщо приїжджають до неї і просять частку мощей, вона надає, і частки мощей роз'їжджаються по світу святого святителя Нектарія. Також і наш покровитель Черкаського краю, святий преподобномученик Макарій, багато де перебуває частками своїх мощей. Це і Овруч, місце його народження, і подвигів перших, і Переяслав, і Канів, і Пінськ, і Брест, і багато інших міст. І знаєте, люди, які народилися, наприклад, в Овручі чи в Каневі, якщо покидають ці міста свої, переселяються в інші міста, вони і на своїх нових місцях перебування і жительства, будь-де вони живуть по всьому світу, віруючі люди, вони пам'ятають, люблять, шанують святого того преподобномученика Макарія нашого і шукають, де є його частка мощей. І там, де є його частка мощей, там і їх серце. Знаю так і черниці київських монастирів, які з Овруча родом, які з родом з Переяслава, з Канєва, вони ж дуже шанують, хоч давно там не живуть, шанують нашого преподобномученика, його частки мощей по всій церкві, по всьому світу. А ось з великомучеником Димитрієм Солунським навпаки. Хоч десь і є невеличкі частки мощей, але невеличкі, його тіло ціле благоуханне у Солуні. Сьогодні дуже шановане свято для нашої церкви. Багато хто із наших святих носив ім'я Димитрія Солунського. Багато чудес явив святий великомученик у нас, в нашій церкві і на нашій батьківщині. Але кожне життя людини, яка носить ім'я великомученика і звертається до нього з молитвами, вже є невеличке чудо. Це знає кожен із нас, звертаючись до свого небесного покровителя. А якщо покровитель небесний такий сильний, як великомученик Димитрій, то це наше життя стає, життя Димитріїв стає низкою чудес і його допомоги. І ми це знаємо. І таким свідоцтвом чудес від великомученика Димитрія є і ваше життя, отець Димитрій, настоятель цього храму і благочинний Драбівського округу. Сьогодні ми зібралися тут, щоб привітати вас з Днем Небесного Покровителя, з Днем Ангела. Отець Димитрій, дозвольте від себе, як єпархіального архієрея Черкаської єпархії, і від всього сонму духовенства, від ваших співслужителів подякувати вам за те гідне служіння, яке ви несете. Ви дуже глибоко і сумлінно розумієте шляхи церкви, глибину духовного життя, не поверхово, а глибоко. Я впевнений, що в цьому є заслуга в першу чергу ваших батьків, покійного протоієрея Ярослава і матушки Катерини. Я впевнений, що в цьому є і ваша особиста заслуга, що ви підходили завжди з дитинства к духовним питанням, з питанням совісті дуже сумлінно. А тому Господь дарував вам мудрість розуміти те і проникати глибоко у те, що інші не розуміють або розуміють поверхово. І саме цьому, я вважаю, Господь поставив вас не тільки в цьому селищі міського типу, релігійному, духовному осередку всього цього району, настоятелем, первенствуючим священником, але й благочинним Драбівського благочиння.